Що з ним відбувається через вас? Давайте будемо дивитися, що з ним відбувається через вас, що в нього всередині, як він реагує, як він змінюється, можливо, да? Що з ним відбувається через вас. Розклад загальний. За особистим, будь ласка, приходьте до мене в Телеграм або можна і в WhatsApp. От. А ми подивимося, який він, на кого ми робимо цей розклад, а ви загадайте, будь ласка, свого партнера. А ми подивимось, в яких він зараз енергіях знаходиться. Боже, в дуже стабільних, знаєте, от насправді людина якось жила своє життя, спокійно досить життя, врівноважене таке. Це не означає, що воно було там мега прекрасне або мега фігове. Воно було для нього абсолютно звичним, спокійним таким. От я знав, що за чим я роблю. А зараз в його життя прийшли якісь такі цікаві нові ситуації, тому що тут у нас суд випадає, да? Щось змінюється. Він розуміє, що все, ну далі я так жити не можу. Ну, вже надо по-другому якось, що-то надо міняти, понимаєте? Давайте. Що з ним відбувається через вас? Ви його через, знаєте, протягуєте через все і змінюєте його, змушуєте його працювати над собою, змушуєте його змінюватися. От ви та жінка, яка приходить в життя, все зносить, все змітає, і ти такий в афігі стоїш і думаєш, вау, це що було? Це що за ураган? Це що за вулкан? Ви пошатнули його життя. Але він іще опирається, він розуміє, що потрібно змінюватися, що ну надо вже, прийшло, прийшло время, понимаєте, що-то поміняти. Але він дуже сильно боїться. А ви, я вам чесно можу сказати, що ви можете навіть не говорити нічого, не душити його, не змушувати щось міняти. Він просто, от ваша енергія, вона буде спонукати його до того, щоб ну, що-то, що-то треба поміняти, що-то треба по-другому. А він, ну, не, ну страшно, однако, понимаєте, ні-ні-ні, я ж привык. Хорошо, а ну-ка, поменяет? Да, поменяется что-то, поменяется, да. А, девочки, ви знаєте, якщо ви з ним будете так довгенько, скажімо так, то, да, може щось помінятися. Звісно, є ще варіант другий, що ви просто подивитеся на це все, подивитеся, скільки на це часу потрібно, що він дуже впертий, що він стоїть на своєму, да, що він от вперся рогом і все. І ви така, слухай, ну, я все понимаю, ти офігенний, класний мужик, но ты ничего делать не хочешь, поэтому до свидосики, я пошла, у мене є другі кандидати. Понимаете, отакі от. Але у вас отакі от, знаєте, прям, що ну, не можна так, як вчора, не можна так, як місяць назад, потрібно по-іншому. Він от цього боїться, на жаль.